Друзі, усім привіт! Давно не бачилися. У нас сьогодні такий гарний святковий день. У нашого зайчика вчора було день народження, 21 рік. 21 рік. І мама думала, що я впаду, бо там був бордюр, кричала. Але я бачила. Так що ми вчора вона ходила з дівчатками відмічати, а сьогодні вчора приїхала мама, і сьогодні ми вирішили піти на обід. Дуже цікаве місце, я вже там була, ви вже бачили. Але Іван, я справляла минулий рік день народження з дівчатами з роботи, але Іван, Юлічка і мама там не були. Я їм таки приготувала сюрприз, що ми туди поїдемо на обід. А зараз ми приїхали в Глобус. Тут я замовила малюсенький тортик, щоб дитина задула. 21 рік, такий гарний вік, уже повністю повнолітня. Як Іван каже, тепер вже можемо вмирати. Виростили вже нашу лялю. Та й таке. Позор. Тут я замовляла овоцний світозор. Такий маленький, тому що ми маємо. Мама привезла, спекла. А так чисто символічно, щоб задути було. Гарно для дитини. Дуже великий вибір тортів, свіжі торти. Але такі, ми не привикли на такі українці. Ми любимо, щоб то було багато декорацій на тому. Хлебічки називаються такі канапки. Я люблю такі з ростбіфом.
Баба давно в Празі не була, треба прихорошитися. Давно.
В Празі вже снігу нема у нас в Чехії. В Чехії є десь в горах, але так взагалі нема. Тільки вітер сьогодні холодний.
Який гарний будинок. За тим будинком. Де? За тим, так.
Маю дістатися Praha
Той такий цікавий. Це Прага Карлін.
А ми будемо теплі.
Так.
Ну, а є там то.
Хіба місце, я не знаю, думаю, що знайдеш місце.
Давай руку.
Добрі, добрі. Дякую.
Йде моя шайка. Мої найближчі. Йдемо так на обід, відмітимо в сімейному кругу. Холодно і холодний вітер, чайки. Так якби дійсно були на морі, ні? Так чайки. Класно.
Робині фотографи.
Ні.
Botiči.
Botiči.
Jo.
Щось такого не пам'ятаю.
Mr. Lipski, and this is the reservation name.
Yes.
Okay.
I'm not good speak English.
Мені подобається та плитка. Треба Івана на це. Ти бачила, як
Ні, мені не подобається, якась розова.
З блискітками. Така. Отака, така, така. Де то беруть з Італії, певно, везуть. Красоти. Я думала, що там люди у вестах, Юлічка, стоять.
То що, то пінгвіни?
Бойки, але в жовтих вестах я не привикла.
А, бойки. А?
Пінгвіни.
Ну, пінгвіни там теж такі стоять, але то там далі.
Живі?
Та чого живі? Такі статуї.
Пінгвіни. По-перше, та гарний.
Вітер передаються.
Дуже гарно. А з того крісла супер. Дякую, Руслан. Тут. Та ти не фокусуй на мене все.
Що?
Юлечка, потрошку.
То я сьогодні як Володя. Володя на кораблі і я на кораблі.
Так. Ну.
Вітання, Володя. Всій родині, представляєш, Русланка нас сюди покликала і точно як на кораблі, я тут перший раз. Взагалі ніде не це, ну світло тут є.
Та не будемо тут самі газдувати <laughs> світлом. Які кораблики.
Кораблики гарні.
Салат, як
Там така велика лодка пливе і одна людина в ній. Яка то новенька, бачиш? То така здоровенна, і одна людина.
Я може такі, ні.
Ještě
Йо-йо-йо. Дякуємо.
Panenka ještě.
Паненка там пані.
Supreme.
Йо, та де вона. Дякуємо. Знаю, як у нас кажуть.
Децентна красота. Розсвітила.
Та не йде, правда. Ну, <laughs> то виключається.
Ну, А, на 48. Так треба би потім.
Ой, ми пообідали і повечеряли, то вже таке.
Повечеряли. Поснідали.
Та, поснідали, пообідали і повечеряли.
Я мало снідала, то ви. Дуже гарно. Дуже гарно, дай Боже.
Друзі, усім привіт! Ми продовжуємо святкування в басейні. Фу, так добре, так якби приїхали на відпочинок кудись. Вирішили зайти в басейн. Басейн біля нас, ми не в Празі. Фу, так заплавала класно. Дуже люблю. Один єдиний спорт, який я обожнюю і люблю, і це є плавання. Плавання то для мене все. Що мені дивно, дуже 8 година вечора. Ми прийшли в 6, людей дуже багато. Але в загальному місце є всім. Ось так виглядає. Таке аж дуже невеличке, але для прилеглих сіл нормально. Ох, для тих, що пишуть, що я намальована і в басейні. Так, я намальована і в басейні. Так вийшло, я не стирала. Ми <laughs> їхали з Праги і вирішили зайти в басейн. А ось так то я не ходжу намальована в басейн.
Тато би казав, як риба кит. Така мама. Велика, груба. Бочка. Ні, чекай, такого хіба такі. Мамині лялі. Русалоньки.
Jsi z toho plavání úplně vyřízená, co?
Co vám říkají, že se vozíte vy?
Platný.